Хилився хлів у Бога. старі рипіли двері, далекий гомін міста лякливо повз у кут, свята сім'я над сином молилась по вечері, осли ліворуч ясел всі збилися у гурт, і пахло сіно полем, в кошарі спали вівці. А в яслах новий житель дивився перші сни. Він був такий маленький, поглиняній долівці його маленькі ніжки ще й кроку не пройшли. Спросання посміхався, здригались злегка очі, як в сонного ягняти, що спало краєсева. Вони з'явились разом. В одну годину ночі якраз у тій кошарі, Де спав старий осел, мала ягня дрімало невинне і покірне, не знало, що чекає його у майбутті не знало, як то доля його жорстоко кине, які то перевали високі та круті. Радіти буде сонцю, травинці між камінням, стрибатиме щасливо по березі життя, та раптом все це зникне і вечором осіннім, як чорний коршун з неба, так люди налетять, його невинне чисте. Пов'яжуть тебе жалю за гріх чужий, як жертву у храмі принесуть, та ще було далеко до того зблизьку сталі, ще поки мирно спали ягнятко та Ісус, що жертвою за когось обомім треба стати, вони щасливо спали. І сино пахло полем, і тесля ще не скоро почне хрестати садь, ще десь зірки в пустелі стежини прокладали для тих, кому відкрилось народження царя, Про мир небесний людям, ще ангели співали, і тільки но вставала від Якова зоря. Ще довгий шлях чекає на того, хто любов'ю, освітить з неба людство, гріховне та німе, а я Христа вже бачу, на Нім стікає кров'ю, той агнець, що на себе гріхи мої візьме. Амінь.